Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці продовжуємо з вами працювати з темами суміжні та вертикальні кути. Давайте згадаємо означення суміжних кутів. Суміжними називаються кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Тобто зараз ми з вами ще раз згадаємо про доповняльні промені. Доповняльні промені лежать на одній прямій і мають спільний початок. Наприклад, це промені АК та АМ. Якщо ми згадали в означенні, що дві сторони суміжних кутів є доповняльними променями, то, виконуючи завдання знайти суміжні кути на малюнку, я б вам радила починати з того, що знайти доповняльні кути на вашому малюнку, тобто знайти пряму, з якою ви будете працювати. У нас це пряма БМ. І тепер ми будемо дивитися з вами, які ж кути лежать на цій прямій і мають ще спільну сторону. Зверніть увагу, спільну сторону АС мають кути БЦА і кут АЦМ. І так, ці два кути мають спільну сторону АС, і вони лежать на нашій прямій БМ, тобто їх сторони є доповняльними променями. І так, вказуємо, це кут АЦБ і кут АЦМ. Зверніть увагу, у них однакова назва є АЦ, АЦ. Друга пара. Якщо ми звернемо увагу на кут БЦК, він лежить на нашій прямій БМ. Подивіться, будь ласка, це кут БЦК. Кут, який має з ним спільну сторону СК і лежить на нашій прямій, це буде кут КЦМ.
І так, наші суміжні кути мають спільну сторону, хвилястою лінією показала, а інші дві сторони є доповняльними променями, тобто лежать вони на одній прямій. Подивимося на наступний малюнок. Знову б я вам радила, знайдіть пряму, з якою будете працювати. У нас тут є пряма ПМ. Зверніть увагу, що тут у нас є два променя НА та НБ, тому ми спочатку почнемо працювати тільки з одним. Якщо ми будемо шукати кути, які лежать на прямій ПМ і мають спільну сторону АН, це буде кут ПНА і інший кут, це буде кут, який має з ним спільну сторону і лежить на червоній прямій, це кут АНМ. Друга пара. Якщо я візьму за спільну сторону промінь НБ, тоді це буде у нас кут ПНБ і кут ПНМ. Нагадаю вам властивість суміжних кутів, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому що ці два кути утворюють в сумі розгорнутий кут. Розглянемо задачу. Знайдіть суміжні кути, якщо їх градусні міри відносяться як 13 до 17. Давайте побудуємо суміжні кути. Починаємо з прямої, фіксуємо вершину наших кутів, тобто дві сторони є доповняльними променями, і є у них спільна сторона. І так, ми можемо позначити наші кути цифрами кут 1 та кут 2. Запишемо дано.
Кут 1 і кут 2 суміжні. Сказано, що кут 1 відноситься до кута 2 як 13 до 17. Знайти ці кути. Кут 1 та кут 2. Нагадаю вам про те, що пропорційний поділ, ви бачите два відношення, записані за допомогою знака рівності, це все одно, що ділення на частини. Пропорційний поділ – це все одно, що ділення на частини. Тому на початку розв'язання у нас з'являється фраза «нехай одна частина дорівнює х градусів». Тоді на кут 1 у нас припадає 13 таких частинок, а на кут 2 у нас припадає 17 таких частинок. Згадаємо про властивість суміжних кутів. В сумі вони дають 180 градусів. Ще раз нагадаю у дужках, що ми працюємо з суміжними кутами. Підставляємо наші невідомі значення 13х плюс 17х дорівнює 180. Зводимо подібні доданки. Ділимо обидві частини нашого рівняння на 30. Отримаємо х дорівнює 6. І далі пишемо ту фразу, яку писали після нехай. Тоді кут 1 дорівнює 13 помножити на 6, це буде 78 градусів, а кут 2 буде дорівнювати 17 помножити на 6, 102 градуси. Розглянемо наступну задачу. При перетині двох прямих у нас утворилися 4 кути. Один з кутів, ми їх позначили цифрами. Один з кутів дорівнює 102 градуси. Нагадаю, 102 градуси – це тупий кут, тому на малюночку він позначений тупим кутом. Нам треба знайти кут 1, кут 2 та кут 4. І так, якщо відомий у нас кут 3, ми можемо знайти рівним йому кут вертикальний. Це кут 1. Згадайте, будь ласка, що вертикальними називаються кути, у яких сторони одного є доповняльними променями для іншого. Тоді кут 3 у нас дорівнює куту 1, дорівнює 102 градуси. І нагадуємо, що це ми працювали з вертикальними кутами. Вертикальні кути рівні. Подивіться, будь ласка, якщо ми візьмемо сторону одного кута, тоді сторона іншого буде доповняльним променем для цієї сторони. І так само з іншою парою. І так, ми знайшли з вами кути по 102 градуси, але нічого не відомо про кут 2 і про кут 4, які, до речі, теж є вертикальними кутами, але це вже кути з іншою градусною мірою, тому ми їх позначаємо двома дужечками. Ми з вертикальною парою другою працювати не можемо, тому нам треба знайти будь-яку пару суміжних кутів. У нас їх тут 4. Виберемо, наприклад, суміжні кути 3 та 4. Згадаємо їх властивість, що їх сума дорівнює 180 градусів. Знаючи кут 3, ми можемо знайти кут 4. 180 мінус кут 3 або 180 мінус 102.
Дорівнює 78 градусів. І тепер, знаючи кут 4, ми можемо знайти кут 2, тому що це вертикальні кути, і вони між собою рівні. Зверніть увагу на те, що ми спочатку працювали з вертикальними кутами, потім з будь-якою парою працюємо суміжних кутів і потім знову повертаємося до вертикальних. Остання задача, яку ми зараз з вами розглянемо. Перебудовуєте малюночок, фіксуємо дано, що кут АБМ дорівнює 124 градуси, БМ – це бісектриса кута НБЦ, знайти кут ЦБН. І так, працюємо з вами. Знаючи кут АБМ, ми можемо знайти суміжний для нього кут МБЦ. Згадайте, будь ласка, що сума кутів АБМ плюс МБЦ дорівнює 180 градусів і в дужечках зафіксую суміжні. Тоді кут МБЦ буде дорівнювати 180 мінус кут АБМ, тобто 180 мінус 124, це у нас буде з вами 56 градусів. І так, ми знайшли з вами кут МБЦ, зверніть увагу на цей кут. Далі ми можемо скористатися з вами умовою, що БМ є бісектрисою кута НБЦ. БМ бісектриса Кута НБЦ, тоді, знаючи половинку кута, тобто кут МБЦ, ми можемо знайти з вами цілий кут СБН, тому що згадуємо про те, що бісектриса – це промінь, який проходить між сторонами кута і поділяє його на дві рівні частинки. І щоб знайти цілий кут, нам треба з вами половинку помножити на 2. Тобто, якщо ми з вами кут МБЦ помножимо на 2, ми знайдемо кут СБН. І так, кут СБН дорівнює 56 помножити на 2, 112 градусів. І так, зверніть увагу, ми скористалися з вами властивістю суміжних кутів, а потім скористалися властивістю бісектриси кутів. Дякую, діти, за увагу. Успіхів у навчанні!